Подарувати дітям шанс на життя. У Гощі фонд «Світло Софії» провів благодійну акцію для збору коштів на апарат штучної вентиляції легень. Його потребує дитяча реанімація Гощанської райлікарні. На центральній площі міста організатори показали чимало цікавинок народної творчості. Рівнянка Тамара Здибель на ярмарку продає товари із вовни.
Своєї продукції, участю в даній благодійній акції благодійного фонду «Світло Софії» ми хочемо, щоб всі ці кошти, які ми сьогодні вторгуємо, пішли на придбання апаратів для реанімації маленьких дітей та немовлят.
А народна майстриня Наталія Мельник на ярмарок привезла лампадки.
Для благодійного фонду створено було спеціально ось такі лампадки, так, з свічечкою всередині і в серці. І ми разом з засновниками фонду придумали такий слоган, що «Запали серце світлом Софії, допоможи втілити дитячі мрії». І, звичайно, не здарма ми сьогодні з ними.
Окрім ярмарку, для дітей провели чимало забав та конкурсів. У парку малечу розважали артисти Рівненського театру ляльок.
А тепер по колу пострибали.
Також організатори підготували для дітей конкурс дитячого малюнку на асфальті. Його тема, звичайно ж, патріотична – «Україна очима дитини». Семирічна Аліса Гризодуб розповідає про свою творчість на асфальті.
Що це ти намалювала?
Це шарики, а це воздушний шар.
Воздушний шар. Да, скажи, а важко тобі було малюночок малювати?
Ну, не дуже. Я дуже люблю малювати.
А телеканал «Ритм» надав можливість усім охочим відчути себе у ролі журналіста та проявити усі свої таланти в рамках проекту «Майбутня зірка телебачення».
Та ми вже доросліші стали в цю мить і хочем хороше на згадку лишить. Забудьте всі пустощі, наші жалі. Пробачте нам, рідні, ми були малі. Швидко, мов птаха, 4 роки пролетіли і в пам'яті спогади тільки залишили. Ми завжди згадаємо свій перший дзвінок і 4 класу останній урок.
А після благодійного ярмарку організатори подарували гощанцям святковий концерт, у якому взяли участь як місцеві артисти,
Твоя сила в твоїх крилах, відлітай, я вікно тобі відкрила, не тримай.
так і рівненські гумористи.
Дуже товсту дівчинку в школі дьоргали не за косички, а за складки.
Особливу любов у глядачів здобув рівненський гурт «Трибют».
And she come into the room.
Yeah, Billie Jean is not my lover. Yeah. She's just a girl who claims it's I am my one, but the kid is not my son.
Його вокаліст Олексій Безсалов відразу погодився прийняти участь у концерті, адже для нього це справа честі.
Для мене саме найголовніше для того, щоб зібрати ці кошти, зібрати найбільшу кількість людей, для того, щоб вони хоч щось дали. Тому що не всі нормальні люди, особливо, ну, чиновники, там, от вони дуже люблять перед виборами там дать гроші, а от на дітей вони не завжди дають. Хай дають краще люди прості, хай по тих 2-3 гривні, але хай дають. Оце для мене найголовніше – зібрати побільше людей для того, щоб люди по пару гривень скинулись на ці апарати, які потрібні для дітей, які в дуже поганому становищі.
Засновник благодійного фонду «Світло Софії» Роман Здибель заходом задоволений. Більше того, він дякує усім, хто до нього долучився.
В зв'язку з тим, що Гоща розміщена біля траси, ну, тобто даний апарат є дуже важливий для них. І ті секунди, хвилини життя, які він може дати дітям, ну, вони дуже важливі. Ну, для цього ми саме і проводили цю благодійну акцію.
Засновники благодійного фонду «Світло Софії» зупинятися на досягнутому не збираються, адже кажуть, чимало лікарень потребують допомоги. Павло Невесенко, Влад Пірязєв. У ритмі подій.